Шалом, це Славко. Якась добра людина задонатила нам грошей і каже: розкажіть за мир, що ми втратили і що здобули. Я, власне, тільки роблю, що розказую, але з поваги до прохання цієї людини розповім, тому що я якраз збирався і розповісти і про це. Перше, що ми втратили. Ми втратили нашу вату. Ми втратили, я сподіваюсь, наше вічне голосування 52 на 48. Ми втратили розділений дом. Ми втратили концепт великої України, бо виявилося, що та велика Україна була збудована не нами і не для нас. А той, хто міг би зараз її боронити, вона їм не потрібна, виявилося. А от чому, зараз ми поговоримо. Тепер, що ми здобули? Не здобули, а от здобули. Ми здобули гордість, я скажу, ми стали нацією. І не треба нам тут зараз впарювати за трипільців, я вас умоляю. От я ненавиджу кілька речей: трипільців, шашлики, Чонгар і хамську ненависть до пана, до Зеленського. Розумієте, ви хами, єдиний пан, який вас годуватиме, це Путін. А решту, знаєте, то краще вам в баданти подаватися, там вам і місце. Україна не для таких. Так от, повернемося. Не може жити бідно, як ми за не скигли. Так, значить, що ми здобули? Чому саме гордість? Як ми стали нацією в борні, в війні, якої сили була ця війна, я вам можу розказати трохи. У противника було 6236 танків запасу і ще десь 3,5 тисячі танків. Ну, коротше, до 10 тисяч танків. Зараз у нього лишилося придатних на складах 700 одиниць. Скільки вираховувати флот танків його, чому я кажу флот, щоб ви не сміялися, бо вже на Заході кажуть танкфліт, і нам треба казати танкфліт. Ми зараз за ці речі поговоримо. Так ось. Так, це артилерія. Втрати танків, значить, було щонайменше 3598 танків, расход танків 2579, 6177. Це видача танків. Розумієте, ми Підірвали їх танковий потенціал. При тому, скільки вони виробляють, навіть якщо вони будуть відновлювати ці 700 і так по 300 на рік, вони не відновлять свій танковий парк. Ніколи вже танкова армія не загрожуватиме Європі. Ми переламали хребет цьому звіру. Тепер другий приклад по САУ. По артсистемах. Було десь 3800 артсистем САУ в основних калібрах, почавши від Нона і закінчувати будемо тюльпаном. Втрати, значить, 830 щонайменші і 1435 видача. Ви розумієте, що це таке? Це загалом 2265. Значить, залишок в теорії 1530 систем. Але зразу викиньте 200 піонів, викиньте 200 тюльпанів, вийде 1130, викиньте щонайменше 200 гіацинтів, що стоять без цівок, лишиться 930 акацій і гвоздік. Скільки з них обесстволено, ми теж не знаємо, тому що, ну, з гвоздік сильно брали теж, ви розумієте, стволи, правда, більше брали з Д-30. Як ви бачите, артилерійський парк підірваний. В тому числі по Мсті підірваний дуже сильно. Видача 146 одиниць і 273 втрат, і це ж як мінімум. Коротше кажучи, ми підірвали і їхній артилерійський парк. І тепер, коли нам кажуть, за скільки років Путін нам загрожуватиме, ви бачите, що він тиждень збирається, щоб вдарити по енергетиці ракетами. У нього паузи, які між ударами по енергетиці. От ми всі маємо з нетерпінням чекати на наступний удар і з радістю використовувати кожну годину світла. Так що ви кажете, за скільки років він відновиться? Щоби наїхати нас, йому потрібна орда щонайменше в 2000 танків, йому потрібні 1500 артсистем. Як він все це зробить? Ви бачите, що він воює піхотними штурмами. І якби не антидержавна наша політика з призову, ну, у нас, в принципі, всі антидержавні, тому не будемо. У нас є антидержавний ВПК, антидержавний призов. Ну, у нас все антидержавне, давайте тому не будемо це розтікатися. У нас навіть гроші на від... ну, про гроші на відновлення ми зараз поговоримо.
Тому я не бачу, Захід побачив, що з загрозою для Європи військовою, ну, крім ракетної, спокінчено. В принципі, їм ракетної достатньо, але це інша тема. Вони розуміють, що Україна перебила хребет звіру, виснажила звіра. То нащо тепер Україна? Ми виконали свою функцію, розумієте? Ми виконали її задарма, за подачки. Ми знову були заборолом Європи, як від монголів. Нащо ми тепер їм? От нащо ми їм? З нашими всіма проблемами. Ясно, що нас треба, тепер нас можна і віддати Путінові. По-перше, він нас не проковтне, а по-друге, якщо проковтне, то вдавиться. Тому я розумію, чому від нас такою легкістю здихуються, в принципі. Це можна зрозуміти. Чому так? Тут от добра людина хотів показати свою критику. Тут багато пишуть за демократію, за потребу. От, да, ми для них аборигени. Ще й схизмати. А що їм показали Грузія, Словаччина, Румунія, Польща? Що? Які ви Угорщина, які висновки вони зробили з політичного досвіду? Сколько волка не корми, а как у человека не вырастет. Правильно? Я, ну, грубо говоря, ну, я не люблю слово мужик, бо ми хотя и не воры, но явно ж не мужики. Тому, ну, ви розумієте. Так що, на що тепер? Правильно, ну, якщо розумієте, різниці між Арестовичем і Залужним нема. Залужний мене, ну, розумієте, я зі своїми болячками сидів тихо, тому і не ліз в ці справи. А він, я ж не балотуюся, а він, це, ну, слухайте, людина, яка розміняла себе на ВЛК, ну що можна сказати про цю людину? Якби у нього ока не було, ноги, слухайте, як би він, не було б у нього ноги, був би як Маркс, не було б руки, був би як Нельсон, не було б ока, був би як Кутузов. Ми б його любили, ми б його обрали. Покажите мне, что он потерял на этой войне. Покажите мне эту инвалидность. Так, тут головне, питають знову, що війна закінчується воєнною диктатурою. Там мені одна добра, непросвіщена людина написала. Ви хочете диктатури з цих дебілів? Вам мало було цих дебілів у війну? Ви хочете побачити цих дебілів в мирі? Вам ТЦК не набридло? Військова диктатура буде не так, як ви мрієте. Це буде суцільний ТЦК. Подивіться на Корею. І по-друге, це нездійсненно. Якщо вже в Кореї мордяки понабивали, я про це говорив, Ася заборонила викладати. Ця мужественна жінка, вона ж не отримала кольбою по голові за те, що відбирала гвинтівку у вояка. Все, і в нас відберуть. Розумієте? Народ це, ну, Диктатура буде не для вас, диктатура буде проти вас, військова. І головне, вона неможлива. Ердоганіще не свергли. Це як його, Пригожин Путіна не сверг, хоча Пригожин був единственный человек, который мог свергнуть Путіна, його весь люмпен знав в обличчя як Скобелєва, розумієте? А він, сука, С. Скобелєв, ну ви бачите, виявилося, що там не Скобелєв, а С. Скобелєв, коротше кажучи. Оце аналітика, не реклама. Зе команда. Розумієте, альтернативною мовній команді Зе є реальна команда Путіна. От в чому проблема ваша. Мені що подобається, що аж п'ятеро відписалося слабих на голову. Так, не бачу на мейл, так. Ну, да, дай Боже, що він був легітимний. Зараз ми продовжимо. Це мир та курс гривні до долара. Так, я теж з нетерпінням чекаю, щоб гривня упала, бо нащо тоді долари. Але, боюся, не дочекаємося. Навіть і цього задоволення нас з вами позбавлять. Що ми втратимо? Я скажу, що ми втратимо. Ми, мабуть, не побачимо падіння гривні. Бо занадто багато людей його чекає. Треба було в біткоїни вкладати. Так, я коли буде наступне, я пояснив, нема ким. Так. Відток населення. Ну, що ви хочете? Гроші, війна завжди. А які можуть бути гарантії? Ми свою справу зробили. Демобілізація війська — це дуже цікаво. Я от собі навіть не уявляю процес нашої демобілізації. Я увійду в стан відповідний, я очищу свідомість, у мене буде певне саторі щодо демобілізації. Тому що демобілізація насправді це дуже цікава тема. І більш цікава для Путіна, і менш цікава для нас, але надзвичайно важливо. Про те треба говорити. Так. Так, ну так, оце великий цит, так, голос правовірним, так, заморозки не буде. Мені дуже цікаво, ким буде війна в недокопаних порожніх окопах. Ви розумієте, що оці наїзди на Оскіл і на Дніпро, це був четвертий боцманський свисток. От що їм не так? От Діма не знаю, я, мабуть, його про всяк випадок забаню. Просто не подобається мені Діма, не знаю, не знаю чому. Так, якщо це найцікавіша тема демобілізація, але я не готовий за нею говорити. Так, за портові мафії я не сильний. Відкриття кордонів, ну я сказав, хай тікають. Хай тікають, я скажу, тому що А користі від них тут? Вони вірять, що там вони баданти матимуть більше, і головне, ну як вам це сказати, корупція ж то тут не зникне, ви ж знаєте, що, ну, ознаки мира, ми зараз про це поговоримо. Так. Про загрозу демократії в умовах оцього всього, демобілізації і решти ситуації нам потрібна іноземна окупація, як ви розумієте, для стабільності нам потрібна іноземна окупація. Я розумію, на що працює Путін, коли розбиває зараз уряди, підриває у Франції, буде думаю, підриває в Німеччині, тому що без іноземної окупації ладу тут не буде. У мене все-таки надія, що іноземці поставлять, щоб ми не кинулися на Путіна, щоб наше військо не пішло в зимовий похід, його треба якось як це, інтернувати. А як його інтернують? До Польщі воно не втекло, на Білорусь воно не проривається, на Литву. Значить, його треба огородити від росіян. Це в ідеальне рішення кордоном іноземних контингентів. Вони будуть достатньо слабі проти Путіна. Ну, це як було після 2014 року з цим, я вже забув, як ці сволочі з цієї комісії називалися, що їздили з Росії. Вони швиденько перекиряються з путінськими, і все буде чітко. Головне, щоб вони оборонили росіян від нас, щоб наші не кинулися. Чому? Але чому нам потрібні ці іноземці? І чому треба, щоб це не були євровшивці, якісь на кшталт братів поляків, мадярів і решти словаків всіляких? Це мають бути вгодовані справжні грошовиті іноземці. По-перше, щоб дівчата повернулися, Наталки, щоб вони там. Ну, ви розумієте, що все-таки я скажу, що чи як їх ці, я вже забув, як це турецькою називається. Ну, коротше кажучи, щоб наш генофонд повернувся, щоб вони відчули, що тут знову можна заробити собою. Розумієте, інакше ми дівчат назад не заманимо. Нам потрібна достатньо велика кількість грошовитих, це ж не Афганістан, грошовитих іноземців. Це в Афганістані на бачах виїжджали, а тут замість бачей все-таки нужны Наталки. Я думаю, що Наталки повернуться.
Повернутся.
І да, і Ася в это верит.
А что верить? Потому что те, кто многие уехали, у меня очень много знакомых, которые уехали за границу. И они ждут, когда война закончится. Как только война закончится, они все возвращаются. Потому что там не так сладко, как вам говорят.
Коротше, бачите, що ми пройшли шлях нашій свідомості від кордонів 91-го року до іноземної окупації. Уявляєте?
І за Зеленського скажу, от розумієте, що мені нагадує Зеленський, це Черчилль серед галіфаксів. Ви розумієте, чому Черчилль вдався? Тому що було ще кому, були люди готові його слухати, були люди готові щось робити, розумієте? А наш Черчилль, насправді, постать Зеленського, ви ж теж не ідеалізуєте. Черчилль дуже багато в своєму житті провалював. Він провалив головне, він провалив Британську імперію. Я скажу к йобаной матері. Отак треба, іншими словами це не пояснити. Але він знищив свого ворога, він знищив Гітлера, він дав можливість Америці перемогти Британію за таку ціну, щоб тільки знищив. Він поставив все на знищення ворога. Але уявіть, якби Черчилля слухали самі галіфакси, всі, сама оця от убожество, всі оці от улюблені нинішнім Заходом покручі. Ну, хто бачив Галіфакса, той розуміє, за що йдеться. А ці от духовні та фізичні покручі, перед ким буде проповідувати Зеленський? Перед вами. Ви всі хочете гарантій якихось соціальних. Вам соціальні гарантії може дати тільки одна людина – Путін. Запам'ятайте це. І тепер за чому все-таки держава не злетить чайкою. Ви бачили, що вже заходить, на щастя, російський капітал. Вже був тендер на оборону чи на що там, на захист Дніпровської гідроелектростанції, Укргідроенерго проводило, і натурально виграла його якась російська прокладка. Я не знаю, для кого ця прокладка була російська, для чийого капіталу, хто б ці гроші вкрав на захист цієї Дніпровської гідроелектростанції. Але я скажу, що Дніпровська гідроелектростанція себе вже відслужила, і якщо ми дійде, стане по-справжньому погано, то нам треба буде спустити воду з порогів, щоб дух України звільнити, дух одвічної стихії. Це от, власне, наш крайній засіб. Ракет у нас немає, як ви розумієте, наші ракети – це дрони. Але у нас іще є дух одвічної стихії. Якщо припече, то ми спустимо Дніпрогес, звільнимо пороги, і мало вже нікому не здасться після цього. Ну, а те, що ви знаєте, що техноставка так і не відбулася. Війна закінчується, а вони збираються техноставку проводити. Ну, ви розумієте, які галіфакси оточують нашого Черчилля. Я скажу, що рідко в якій країні в 40-ві роки так крали. Я навіть просто, в принципі, не тільки у Чан Кайши, мабуть.
Слухайте, от і нам порівнювати нашу треба не з Британією, як ви ленд-ліз, а нам себе треба порівнювати з Чан Кайши, з Чаном. Скільки дали Чану і як Чану, не забувайте, Чана ж по війні теж ставили в стіло, набої перестали давати, щоб він програв комуністам, він тоді перестволював всю американську зброю на 7,92. Ну, на 8 мм Маузер. Отакі от, в принципі, новини. Що я вам всім хотів сказати. Так. Так, да. Все, дякую, що вислухали. Лайкайте, підтримуйте, як підтримували, поширюйте далі і, як би це сказати, не споживайте, лайкайте, да, бо мало, ви як справжні українці замало лайкаєте, мінімум 500 лайків потрібно, але це вже таке, вже і просити не хочу.
Лайкайте.
Бай.